Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на літо. Казка про дідуся, бабусю, біб і квасолю. Жили колись дідусь і бабуся. Дідусь мав півника, а бабуся курочку. Одного разу, порпаючись на подвір'ї, півник і курочка знайшли зернятка бобу та квасолі. Дідусь узяв ті зернятка та кинув їх під лавку біля стола. Зернятка бобу і квасолі відразу проросли. З'явились корінці і міцні пагони, які швидко росли. Невдовзі пагони вже вперлися у лавку. «Що робити?» – запитав дідусь. «Розпиляй лавку», – відповіла бабуся. Дідусь так і зробив. Біб і квасоля продовжували рости, аж допоки не вперлися у стіл. «Що будемо робити?» – запитав дідусь. «Розпиляй стіл», – порадила бабуся. Дідусь знову послухався поради. Біб і квасоля далі росли, вперлися вже у стелю. «Що робити?» – запитав дідусь. «Зроби діру в стелі», – спокійно відповіла бабуся. Дідусь послухався поради, а біб і квасоля й далі росли, допоки не вперлися у дах. «Що зробимо?» – спитав дідусь. «Зроби діру в даху», – порадила бабуся. Дідусь так і зробив. Однак біб і квасоля не переставали рости. Росли і росли, аж допоки не вперлися у небо. «Бачиш, – сказав дідусь, – сягнули вже неба». «То чому і ми туди не йдемо?» – відповіла бабуся. «Але як?» – запитав дідусь. «Треба вилізти по цих рослинах», – відповіла бабуся. Дідусь і бабуся почали лізти вгору. Бабуся по бобу, а дідусь по квасолі. Довго лізли. «Ну що, ми вже дісталися?» – запитав дідусь. «Ще ні», – сказала бабуся. «Небо високо». Нарешті дісталися до верхівок бобу та квасолі та увійшли на небо. Сад доброго чарівника. Були там гарний сад і хатка. «Це хатка доброго чарівника», – мовила бабуся. Несміливо постукали у двері. «Заходьте», – сказав якийсь голос. Це був добрий чарівник. «Чи можна тут переночувати?» – запитала бабуся. «Ми такі втомлені». «Звичайно, можете тут спати», – відповів чарівник. «Але не торкайтеся моїх тістечок». «Обіцяємо», – сказали дідусь з бабусею та пішли спати.
Однак вночі бабуся прокинулась. Ці тістечка так гарно пахнуть. Дуже мені кортить їх скоштувати. Нам не можна їх торкатися, нагадав дідусь. Чарівник може розгніватись. Бабуся послухала і заснула. Однак невдовзі знову прокинулась та й каже дідусеві. Мушу скуштувати ці тістечка, більше не витримаю. Візьму лише малесенький шматочок. Щойно простягнула руку до тістечок, тарілка тріснула, тістечка стали тістом, яке почало розпливатися. Дідусь і бабуся намагалися повернути тісто на тарілку та знову зробити з нього тістечка. Однак, хоча працювали цілу ніч, нічого їм не вдавалося. Уранці заспівав півень. Відразу тарілка стала цілою, а з тіста знову зробилися тістечка. Чарівник зайшов до хати і запитав: «Добре вам спалося?» «Так, дякуємо», – відповіли дідусь із бабусею. «А ви не чіпали моїх солодких тістечок?» «Ні», – збрехали дідусь із бабусею. Тоді чарівник розгнівався і вигнав їх із неба. Яблуня. Наступного дня дідусь і бабуся знову полізли по бобу та квасолі та дісталися чарівного саду, що серед зірок. «Можна нам переночувати в тебе?» – запитав дідусь доброго чарівника. «Можете залишитись у саду», – погодився добрий чарівник. «Їжте все, що хочете, але не торкайтеся моїх яблук». «Обіцяємо», – сказали дідусь і бабуся. Вони гуляли чудовим садом, а коли настала ніч, заснули на м'якій траві. Однак невдовзі бабуся прокинулась. Які гарні яблука має чарівник! Хочеться мені одне з'їсти. Не можна їх торкатись, нагадав дідусь. Чарівник може розгніватись. Бабуся таки зірвала з дерева одне яблуко, і в цю мить усі яблука впали на землю та покотилися по саду. Перелякані дідусь з бабусею не знали, що робити. Дідусь висмикнув кілька волосин з бабусиної голови та намагався прив'язати яблука до гілок. Однак яблука були надто важкі, тому знову впали на землю. Уранці заспівав півень, всі яблука відразу опинилися на дереві. Прийшов чарівник і запитав: «Чи ви не торкалися яблук?» «Ні», – збрехали дідусь із бабусею. Чарівник розгнівався і вигнав їх із саду.
Карета чарівника. На третій день дідусь із бабусею утретє вилізли по бобу і квасолі на небо та знову прийшли до доброго чарівника. Можна нам переночувати в тебе? Запитала бабуся. Залишайтеся, відповів добрий чарівник. Але не торкайтеся моєї карети. Обіцяємо, відповіли дідусь із бабусею. Вигідно влаштувались на ночівлю. Уночі бабуся прокинулась і сказала дідусеві: Дуже хочу проїхатись по небу у кареті чарівника. Не можна нам чіпати її, ти добре про це знаєш, відповів дідусь. Проте бабуся була вперта, сіла до карети, і в цю мить колеса розлетілись на шматочки. Дідусь із бабусею цілу ніч намагалися полагодити її, та даремно. Уранці заспівав півень. У цю мить колеса знову опинились на своєму місці і були наче нові. Утретє прийшов чарівник і запитав: Чи ви не торкалися моєї карети? Ні. Утретє збрехали дідусь із бабусею. Тоді чарівник розгнівався та вигнав їх зі свого чарівного саду. Дуже швидко дідусь і бабуся з'їжджали вниз по бобу та квасолі. Раптом рослини зламались, і старенькі попадали на землю. Відтоді сидять у своїй хатці з півником і курочкою.